Вже рік в Олександрії працює проєкт «Прокинься». Це безкоштовні тренування від професійних тренерів на свіжому повітрі. На річницю у парк Шевченка, де щосуботи проходять заняття, завітали гості з Луцька, Києва, Дніпра, а також ініціатор та засновник руху Андрій Хомицький.
Дуже потужний відбір іде, власне, на це тренування. Що я маю на увазі відбір, це те, що не кожен прокинеться о 7 ранку. Тим паче, якщо це ще, наприклад, холодна пора року, там осінь, зима. І тут треба поборотися з собою. Все починалося з 5 людей в нашому місті, і ми виросли десь близько до 70 людей. Да, ця періодичність, стабільність, вона змінюється від пори року, там, від певних обставин, тому що всі ми люди. Але в цілому близько 30 таких стабільних людей, які приходять, прокидаються, заряджаються, заряджають інших, тому що зараз літо дуже класно, багато хто бігає, багато хто гуляє вже зранку, і вони бачать відповідно цю локацію, що щось цікаве відбувається. Тим паче наше місто зробило ще класну локацію в парку безпосередньо Шевченка силову, я маю на увазі там воркаут. Залучаємо також інколи туди, дивлячись від кількості, там можна використовувати, адаптуватись під ті умови, що там, і взагалі дуже круто отримується.
Кардіо, стрейчинг, силові та функціональні вправи разом з інтерактивами підходять усім, незалежно від рівня підготовки та віку.
Так як проект абсолютно безкоштовний, абсолютно для всіх, незалежно від рівня фізичної підготовки, вікової категорії. Були діти віком від 4 років, завершуючи золотою молодіжю, як ми називаємо, там 70+, на 75+. Тобто і всі на одній хвилі, всі класно, всі займались, кожен під себе знайшов певну вправу, яка йому пасувала, інтенсивність цієї вправи. А взагалі це більше про спілкування, про позитив, про те, щоб розрядитись сьогодні, збадьоритись, тому що головна ціль – це збільшити цей показник життя, який в нас, на жаль, низький, а в умовах війни він впав ще нижче.
З нагоди річниці проєкту були і подарунки від учасників «Прокинься» для гостей.
Було багато подарунків від олександрійців до команди, до гостей, хто приїхав. Там дівчата дуже підготувалися, за що окремо їм респект і вдячність, не знаю, що не будуть дивитись, але вони великі умнічки, тому що від малого, до, я ж кажу, до самого великого всі підійшли максимально відповідально за організацію тортики, і чайочки, і олександрійські чашечки з нашими логотипами міста, і браслетики, і якісь там ще подарунки, я не знаю, смаколики. У нас там дуже класний кондитер ходить, вона сама це все діло випікає, виготовляє без цукру, без лактози. Ну, ППшний склад. Коротше, Прокинься, зібралося таке, як має бути, і ми розширяємось, тому запрошуємо.
Тренування для всіх охочих Ярослав Федоренко проводить щосуботи при будь-якій погоді. Взимку заняття також не відміняли, навіть якщо на них приходило 4 особи. За рік проєкту в Олександрії команда «Прокинься» нараховує вже близько 70 людей, але на новеньких все одно чекають.
Субота, 7 ранку, місто Олександрія, Фонтанна площа, головна сцена. Тому хто хоче себе чути зіркою, <laughs> суботи о 7 ранку ми вас запрошуємо. Головне бажання, за змоги беріть килимок, гарний настрій, обов'язково в літню пору водичку. І ми чекаємо, колектив дуже класний, дружній, гостинний, тому від вас тільки бажання.